Вшосте лютневими днями пам'ять про нашу визначну землячку поетесу Любов ZABASHTU зібрала в стінах міської бібліотеки всіх поціновувачів мистецтва. Місцеві музиканти, літератори, художники вже давно вважають престижним отримати літературно-мистецьку премію «Квіт папороті» імені Любові Забашти. Сама поетеса двадцять років тому покинула цей світ, залишивши по собі значну літературну спадщину. Прилуки, мала батьківщина поетеси, шанують і всіляко намагаються зберегти все, що стосується Любові Забашти. Свого часу її ім'я стало носити Центральна міська бібліотека. А з дві тисячі п'ятого року літературно-мистецька премія імені нашої землячки стала чи не найпрестижнішою нагородою регіону. Ігор Забашта, син поетеси, теж народився і ріс у Прилуках. Тут, як він згадує, залишилася колиска, біля якої колискових йому співала мати. Ці зустрічі в Прилуках, гостем яких чоловік стає із задоволенням, називає особливими. Літературою глибоко зацікавився лише після смерті матері. Віднедавна пробує навіть сам щось творити.
Те, що я складаю, то не віршоч, то віршики. От. І це для домашнього вжитку. Ну, в основному своїм близьким я поздоровлення на якісь дні народження, на свята.
Дипломантами та лауреатами премії імені Любові Забашти стають лише ті, чий талант визнаний всією громадою Прилук. Від цієї традиції намагалися не відходити і цьогоріч. Молоді люди старшого покоління представили на розсуд журі свої творчі доробки, а ті, в свою чергу, визначили переможців. Дипломантом третього ступеня стала Тетяна Плиска за підбірку ліричних творів. Переможниця багатьох всеукраїнських конкурсів з історії та правознавства Марина Чернякова отримала звання дипломантки другого ступеня. Роботи Олени Піддяченко неодноразово викликали захоплення прилучан і не тільки. Кожен бажаючий може зустрітися з ними в часописі «Фортеця», а не так давно її роботи були представлені на виставці в міській бібліотеці. Цього року студентка Інституту декоративно-прикладного мистецтва стала дипломанткою першого ступеня. Вручаючи юнці відзнаку, член журі Володимир Карась зазначив, що премії таланту не додають, бо він дається лише раз і до того ж Богом. Лауреатом літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті» стала Ніна Полив'яна. Перший віршований рядок вона створила ще у п'ятому класі.
Була іще картина, на яку треба твір написати. Я написала його, цей твір віршований.
З тих пір літератури не полишала. Писала вірші, присвяти, статті в місцеві ЗМІ. Особливе місце з часом почала займати дитяча поезія. Творити в цьому жанрі нелегко тому, хто втратив дитину в душі. Ніна Полив'яна не з тих. На премію цього року номінувалися одразу три її книжки.
Дмуть у дудку вітерці, Хтончики-Антончики і оце зараз їжачок-мандрівничок.
За допомогу у створенні книг особливу подяку Ніна Полив'яна висловлює колективу Центру творчості дітей та юнацтва. Саме ті, кому адресовані рядки поетеси, і допомагали створювати книгу. Заслухавши віршики про песиків та котиків, малята вихованці центру передали сприйняте фарбами та олівцями. Згодом малюнки стали ілюстраціями до книг.